Кажуть, є три теми, яких варто не чіпати під час розмов. Це політика, релігія та гроші. А я пропоную поговорити на дві з них, а саме про релігію та гроші в контексті життя в Німеччині. Я не релігійний експерт, просто хочу поділитися з вами своїми спостереженнями та враженнями. Адже те, як сприймають релігію тут, в Німеччині, досить відрізняється від того, до чого ми звикли в Україні. А мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитися це відео і підписуйтесь на канал. На каналі я регулярно розповідаю про життя в Німеччині та ділюся лайфхаками щодо вивчення німецької мови. В Україні церква – це набагато більше, ніж просто релігія. Це традиція, це культура, це частина ідентичності. Хрестилися в церкві, вінчалися в церкві, ставимо свічки на іменини. Навіть ті, хто не є релігійним в класичному сенсі, все одно часто відвідують церкву. Пасха, Різдво, похорони. В Україні церква ще часто виконує роль такого морального авторитету, особливо в селах та в маленьких містах. Тут священники можуть бути досить такою впливовою фігурою. Церква часто бере участь у політичних подіях, навіть під час війни. Це духовна, культурна і частково національна інституція. У Німеччині трошки по-іншому. Тут релігія – це справа кожного. Хочеш вір, хочеш не вір, ніхто тебе не змусить. І дуже багато людей ставляться до церкви і до релігії скептично. Вони можуть вважати себе християнами, але взагалі не ходити до церкви. Вони часто називають це christlich geprägt, тобто вихований в християнських традиціях. Да? Часто люди кажуть, що я вірю у щось, але я не є релігійний. Ich glaube an etwas, aber ich bin nicht religiös. Дуже багато людей не ходять до церкви або виходять з неї. І церкви дуже часто стоять порожніми, деякі навіть перетворюють на ресторани, виставкові зали. Разом з тим є дуже багато свободи щодо в плані дуже багато синагог, мечеті, буддистські центри. Тобто можеш вірити у те, що хочеш, як тобі зручно. І це дуже такий, знаєте, німецький підхід щодо в плані свобода будь-якого віросповідання.
Що ж, а тепер найцікавіше. В Німеччині церкви платять податки. Так, офіційно і щомісяця. Якщо ви є членом церкви протестантської або католицької, держава автоматично знімає з вас церковний податок в розмірі приблизно 8-9% від прибуткового податку. І інколи це доходить до декілька десятків євро на місяць. А якщо ви не хочете платити цей податок, то ви можете офіційно вийти з церкви. Це називається Kirchenaustritt.
Це робиться в спеціальному місці, зазвичай в ратуші, але тоді втрачаються деякі привілеї. Наприклад, якщо ви хочете провести вінчання або охрестити дитину, то в тій церкві, з якої ви вийшли, у вас це вже не вийде зробити. Але деякі люди навіть не знають, що вони є членами церкви. Їх якось при народженні автоматично батьки записали, і вони про це навіть не знають до тих пір, поки не отримують ось цей виписку по зарплаті, Lohnabrechnung, в якій вони вперше побачать, що от з них зняли церковний податок. І тоді виходить таке здивування, і люди починають по-різному реагувати на цей факт.
Останніми роками багато німців виходять з церкви в Німеччині і не лише через податок, але й через кризу довіри. Особливо це стосується католицької церкви, навколо якої дуже багато було останнім часом скандалів та тяжких звинувачень. В деталі не дуже хочу вдаватися, кому цікаво, можуть загуглити і подивитися, які все ж таки звинувачування і скандали коїлися навколо католицької церкви в Німеччині. Звідки взявся цей податок на церкву в Німеччині? Історія починається ще у 19 сторіччі, коли держава забрала собі дуже багато церковного майна – землі, будівлі, джерела прибутку. І у відповідь держава взяла на себе зобов'язання компенсувати церкві ці втрати, зокрема у вигляді церковного податку. Часом це переросло у систему церковного податку, яку маємо зараз. Держава допомагає церкві збирати гроші у вигляді церковного податку. Церква натомість, в свою чергу, фінансує різні соціальні ініціативи, школи і так далі. І тут найголовніше. Ці гроші йдуть не просто на свічки та зарплату пастору. Церква – це великий соціальний апарат в Німеччині. Діаконі та Карітас – це два найбільших соціальних оператори в Німеччині. Діаконі – це протестантська організація, Карітас – це католицька організація. Вони підтримують тисячі проєктів по всій Німеччині. Це і догляд за людьми похилого віку, допомога людям з інвалідністю, центри притулки для безхатченків, центри для залежних, психологічна допомога, допомога сім'ям в скрутних становищах та багато інших. І найголовніше, що неважливо, віриш ти чи не віриш, ти все одно можеш отримати від них допомогу, тому що вони працюють з усіма, незалежно від твоєї віри. І держава це підтримує, тому вона передає цим організаціям частину своїх обов'язків. І таким чином виходить, що церква в Німеччині – це вже не просто релігійна інституція, це частина соціальної системи.
Тут важливо уточнити, що такі організації, як Карітас від католицької церкви та Діаконі від протестантської церкви, хоча і належать до церков, але фінансуються не тільки з церковного податку. Вони також отримують значні кошти від держави, страхових фондів, від пожертв і навіть від Євросоюзу. Те саме стосується і деяких шкіл, дитсадків та лікарень, які належать до церков. Частина витрат покривається з державного бюджету. Проте сама інфраструктура, принципи роботи часто залишаються церковними.
Тут ще хочу поділитися своїм власним досвідом, що стосується церков в Німеччині та церковного табору, наприклад. В мого сина був досвід поїздки в табір, який фінансувався церквою. І знаєте що? Це було дуже круто, тому що це був табір під час канікул на пару днів. І хоча це був табір від церкви, їх ніхто не змушував молитися чи ще щось. Звичайно, що кожного вечора, там після вечері, це з розповіді мого сина, після вечері були якісь бесіди, але вони проводились у вигляді просто цікавих історій, які мають біблійних історій, які мають повчальний зміст. Да? І ось ці бесіди вечором проводили. Це були такі історії про дружбу, повагу, довіру і так далі. Це не була проповідь, це скоріше була розмова про життя, якісь біблійні історії, якісь повчальні історії з мораллю. І найприємнішим, що було в цьому таборі, це те, що їхати могли всі. Тобто, незалежно від того, чи віриш ти в Бога, чи не віриш, до якої релігії церкви ти відносишся, чи ні до якої взагалі, їхати в цей табір могли діти з будь-яких сімей. Коштував він недорого, цей табір, тому що він частково фінансувався церквою, а частково доплачували батьки. Але для багатьох дітей це була така перша можливість поїхати кудись на пару днів від батьків і, знаєте, побути самостійним. Тому що в Німеччині дітей в табір можна самих відпускати з 12 років. Це якщо ми говоримо про якісь такі приватні табори. До 12 років діти можуть або в шкільний табір, де за них відповідальність несе школа, або ось такі церковні табори, де за них відповідальність несе церква.
В 14 років в протестантських громадах проводиться так звана конфірмаціон, а у католиків це називається комуньйон. Це щось типу причастя, наскільки я зрозуміла. У віці від 8 до 10 років проводиться ця церемонія, а потім в 16 років проводиться церемонія, яка називається фірмунг. Це ніби підтвердження хрещення, але вже таке свідоме. І до проведення цієї церемонії десь за рік починають підготовку. Да? Тобто вони вивчають Біблію в церкві, да, її обговорюють цінності, мораль, відповідальність. І в кінці цієї підготовки відбувається церемонія церемонія підтвердження, да, хрещення. Konfirmation у протестантів, Kommunion у католиків. І в 16 років це Firmung, також підтвердження свого хрещення. Це ніби людина вже свідомо каже: так, я залишаюсь в цій громаді, це мій особистий вже вибір. Да, а не просто, що батьки мене записали і тепер я в церкві. Ні, це вже особистий вибір, і це таке підтвердження. І це дуже гарна ідея. Це не просто батьки автоматично записали, коли ти був ще немовлям і не мав жодного вибору. Да? Це вже таке свідоме рішення, яке людина приймає, відповідальність, яку вона розуміє і бере на себе, і розуміє, що це значить, чому вона в цій церкві взагалі. Після цих церемоній підліток вже може ставати хрещеним батьком або хрещеною матір'ю для інших дітей. В цей день, коли проводиться церемонія, дуже часто діти, підлітки отримують багато подарунків, і це як ніби другий такий день народження. Дуже багато дітей дуже з великим нетерпінням чекають на цей день, і вони його дуже так пишно святкують, як день народження, як ще одне день народження.
Церква – це не місце, куди ходять зі страху. Це місце, де тобі допоможуть. Віра – це не про формальність, віра – це про вибір. Церква втрачає вплив як релігійна інституція, але стає потужною соціальною системою. І це стало для мене одним з найяскравіших відкриттів в Німеччині. На цьому я сьогодні закінчую. Напишіть, чи дізналися ви для себе сьогодні щось нове, чи сподобалось вам відео. Якщо так, не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал для того, щоб не пропускати наступні відео. А з вами була Євгенія, я з вами прощаюсь до наступних зустрічей на каналі.